Т Ц К С П З С У розказує нам казочку, що на протязі семи днів ми повинні при зміні місця проживання повідомити письмово Т Ц К С П З С У стосовно свого нового місця проживання. Але є маленьке але. По-перше, є стаття шістдесят три Конституції України. Т Ц К С П З С У посилається на постанови Кабінету Міністрів, для прикладу, чотирнадцять вісімдесят сім та інші постанови, що ми там усі повинні щось їм передати. Але це прямо суперечить Конституції. А саме повідомлення Т Ц К С П З С У про свої персональні дані, тому що є кримінальна відповідальність за це. Для прикладу, стаття сто вісімдесят два Кримінального кодексу України для представників Т Ц К С П З С У за вимогу таких персональних даних. Стосовно вимоги стати на облік в Т Ц К С П З С У громадянам України, хочу зазначити, що жодних обов'язків українців перед приватними юридичними лицями не існує. На сьогодні Т Ц К С П З С У не є взагалі юридичним лицем. Воно нібито було створено без права юридичної особи публічного права, згідно з витягів Міноборони окремих. Але саме головне, це військовий орган управління, який нібито створений Міністерством оборони через Збройні Сили України, не має розпорядчого акту про створення. Звісно, актом про це створення повинен був бути акт положення про Т Ц К С П З С У. Але, на жаль, Міністерство юстиції не зареєструвало як треба і потрібно в реєстрі фізичних осіб, підприємств і організацій Т Ц К С П З С У. Чому вони видалили інформацію про них?
Повністю. Тому що правда в тому, що розпорядчого акту немає про створення цих осіб. Друге, вони не є, згідно законів України, це брехня, правонаступниками військкоматів не є. Т Ц К С П З С У не є правонаступником минулого Т Ц К С П З С У. А то Т Ц К С П З С У не було взагалі правонаступником також військкоматів. Повністю це підтверджується витягами за кодом Є Р Д П У. Тому важливо це розуміти, що бажання Т Ц К С П З С У стосовно того, щоб хтось повідомив свої дані, будуть дорівнювати нулю. Чому? Тому що як людина каже свої персональні дані, потім буде примусова мобілізація цієї людини. Ось як діє Т Ц К С П З С У, а саме порушуючи українське законодавство, викрадаючи людей, наносячи їм тяжкі тілесні ушкодження, які приводять до негативних наслідків. І жоден з них разом з С Б У, З С У, М В С не несе кримінального покарання. Лише декілька випадків на країну, коли вони понесли кримінальне покарання за це. Саме маємо, що маємо. Тому повідомляти – це не ваш обов'язок про зміну місця проживання. Це ви вирішуєте. Якщо це вказано в законі, для прикладу, як буде казати Т Ц К С П З С У, це протирічить Конституції Республіки Україна. І такий закон не відповідає нормам права. Хочемо – кажемо, не хочемо – не кажемо свою адресу, e-mail чи телефон. Це наше приватне право казати або ні, служити або ні. Я виступаю проти того, щоб на сьогодні існували силові спецслужби Республіки Україна, суди, прокуратури, спілка адвокатів, Я вважаю, що нам потрібна реформа, де буде інститут захисників і захисниць, де будуть приймати участь в кримінальних, цивільних, адміністративних справах випускники юридичних вишів. Реформа адвокатури буде полягати в тому, що вона буде ліквідована, як і статус адвоката та його спеціальний статус повністю. Ми змінимо все. Майбутнє в наших руках. І не потрібно казати мені: ой, я не можу, ой, я не хочу. Все ви можете і хочете. Не хочете, не можете, змусимо. От і все. Все дуже просто. Або ви цікавитесь політикою, або вона цікавиться вами. На сьогодні ці силові структури, судова система – це дармоїди та баласт на нашій шиї, який порушує наші права і свободи. Лише за умов націоналістичної влади, необмеженого доступу до правосуддя кожного українця буде справедливість і закон, коли буде існувати лише два органи. Українська націоналістична армія під контролем головного ідеолога українського радикального націоналізму, тобто Макара, та Український націоналістичний трибунал мого імені, де єдиним суддею буде такий, як я. Тоді буде порядок і закон. І жодної корупції. Жодної. Вони просто не хочуть, тому що вони ніколи не підуть з своїх посад, поки ви їх звідти не знімете. Закони, підкреслюю, спосіб змінами до законів і Конституції України, на що ми маємо право як єдине джерело влади на сьогодні. Нам на сьогодні не потрібен президент, нам на сьогодні не потрібна Верховна Рада, не потрібні ці суди. Взагалі, нам потрібне пряме народовладдя. Нам потрібно, щоб міністри обиралися народом. Нам потрібно зміни.
Але ці не хочуть змін, вони хочуть одвічної зеленої диктатури імені себе. Час змінився, і ми змінились. Настав час націократії і влади української нації. Українська нація – це не тільки українці, але інші національності. Дякую за увагу. Підписка, лайк, репост до цього відео. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Юридична консультація з військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неюридична неправова консультація по темі Т Ц К С П З С У в умовах оточення міст силовиками коштує відповідно сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує від тисячі п'ятисот гривень. Заповнення заяви в суд коштує від тисячі гривень. Для прикладу, відозва на позовну заяву. Також я консультую з кримінальних справ, це коштує від ста до трьохсот доларів. Ознайомлення з матеріалами кримінальної справи окремо коштує сто доларів США відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує п'ятсот доларів США відповідно. Також я консультую з податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує від тисячі гривень відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента. Також я надаю юридичні послуги на рік звичайним громадянам. Це коштує сорок дві тисячі гривень. Для юридичних осіб це коштує від ста тисяч гривень. Підписка, донат, лайк, репост. Разом доб'ємо до мільйона. Дякую за увагу, шановні телеглядачі мого YouTube каналу.